Вітаю вас, любі друзі! А ви знаєте, звідки з'явився театр? Отже, сідайте зручніше і слухайте уважніше казку про те, як виник театр. Давним-давно жили два брати. Один був чудовим оповідачем, а інший – талановитим музикантом. Вони дуже любили разом збирати людей навколо вогнища і розповідати різні історії про дивовижні пригоди героїв і магічних істот. Одного разу, коли настав вечір, старший брат вирішив, що вони можуть зробити щось більше, ніж просто оповідати. «Чому б нам не оживити ці історії?» – запитав він. Молодший брат дивовижно подивився на нього. «Як це?» – запитав він. «Ми можемо не просто розповідати, а й зіграти ці історії, стати героями, показати людям, що відбувається, і навіть вести музику, щоб зробити все більш захоплюючим», – відповів старший брат. І так брати почали влаштовувати маленькі вистави. Вони придумали костюми, малювали маски і за допомогою простих інструментів створювали музику, щоб супроводжувати свої виступи. Спочатку люди не знали, що це таке, але дуже скоро почали приходити і захоплюватися їхніми виступами. Кожен новий виступ був ще більш яскравим і дивовижним. І ось на одному з таких вечорів, коли навколо зібралося багато людей, з'явився старий мудрець. Він спостерігав за виставою і вражений сказав: «Це не просто розповідь, це справжнє мистецтво, яке відкриває душу. Ви створили новий спосіб для людей побачити не лише реальність, а й вигадані світи. Це справжній театр». З того часу ця чудова ідея стала популярною в усіх куточках світу. Люди почали ставити вистави, а театр став особливим місцем, де всі могли побачити історії, що оживали перед їхніми очима. Від тих далеких часів театр розвивався, змінювався і додавав до себе нові елементи, але завжди залишався місцем для мрій, переживань і натхнення. Так народився театр. І до сьогодні театр продовжує захоплювати серця всіх, хто хоче побачити більше, ніж просто звичайне життя.